Слава Ісусу Христу, Отче Василю, чи є гріхо мати дві або три сережки у вусі жінкам, чи може заміжня е, вінчена жінка молитися вдома чи в церкві з непокритою головою. Щиро дякуємо за ваші питання, за ваші, за ваші повчання. перепрошую. Е, так, будемо є дві частини запитання. Я так постараюся коротенько відповісти. Дві-три ви носите в вухах, розумієте, та хоч чотири. Для Бога це все рівно, розумієте. Це... Ви сережки не для Бога вбираєте, а для тих, хто ходить посеред вас, щоб люди вас бачили. Є така культура, є така мода. Ну, я вам так скажу. Не на то ми звертаємо увагу. Якщо я обрав серйожку, я хочу щоб на мене звернули увагу. Якщо на мене звернули увагу, дуже добре. Не треба шукати в чомусь чогось злого, так? а наоборот, робіть світ кращим. Ми привикли, знаєте, ми ще не забувайте, що ми маємо залишки радянського виховання. І ті діти, які не застали Радянського Союзу, їхні батьки народилися в Радянському Союзі і виросли, і сформувалися, і до школи ходили, і я в тому числі. Нас виховували, як стадо колгосп розумієте? ніякої вільної волі, ніхто не може це готували, була цілеспрямована ціна програма, працювали цілі інститути над тим, як говорити, як навчати, як оце стадо тримати так, от так, от так в рамках. І одно із тих варіантів, знаєте, а ти що так з себе брат? Ти що якийсь особливий, Ти що самий вумний? А люди відповідали, а я що, я що? Я так всі. Чи забулись ти, як то було? І наслідки це наслідки тоталітарного режиму. Нам від того треба вивітрюватися. Господь Бог хоче, щоб ми були вільними. Людина має право на все. Ще раз звертаю вашу увагу на слова апостола Павла, який каже: люби і все тобі можна, тільки не все корисне. Але це користь не тобі, тобі, тому, хто це робить. Чому ви так переживаєте за когось, переживайте за себе. Злий дух дуже хитро робить таку річ, щоб я не звертав увагу на свої помилки і їх не виправляв, він мені показує помилки в інших людях. І я бачу їх і такі, подивися, подивися на нього. І себе тішу, що я кращий, бо я не маю таких помилок. Але зато я буду тицяти на всіх. От подивися на ту дівку, яку нас і вбрала, а ти вже четвертий кульчик собі в вухо завхала, та хоч п'ятий і вніс, яка мені різниця, який то не заважає не собі носити. Я думаю, як буде насморк, вона не хоч один кульчик, бо як буде шмарка. Це справа людей. Навчитися поважати вибір людини. Не треба повчати всіх. Ти, якщо бачиш, в кому щось не так, зверни увагу, може, тобі Бог підказує, щоб в тобі того не було. Виправляй в собі гріхи. Не треба світ рятувати. Бог світ вже врятував. Наше діло взяти участь у спасенні. Так що питання... питання. Uh, питання кульчиків, пірсінга то і ваші справи. Хочете робіть, де хочете. Біблія пише, не робіть знаків собі на тілі. Пірсинг – це не добре, як девно пупець прокололо. Каже мама, у якої кульчики, але золоті. Ну то ж вухо, то ж інакше. Чим інакше, доню моя доренька. Чим інакше. Просто Дуже довга традиція була в вухах, і ви всі привикли, що в вухах це типу нормально. Ненормально. Але як є така культура, люди так ходять, приходиш в ювелірну, там купа кульчиків, Значить, є така культура. А зараз приходиш, а там ще й є, розумієте, срібні, золоті, всякі цецькі-мацькі. Значить, Є такий запрос та Господи Боже, та не собі там куди хочуть, то забивайте. Не переживайте тим. Собою переживайте, думайте за себе і за хустину. Жінка, яка вінчена, чи вдома, чи в церкві має з покритою головою молитися. Приписи, як молитися мають священники і монахи. Що одівати? Як одівати? Повні ризи, неповні ризи, з мітрою, без мітри, з Христом у руках без Христа, це приписи до священників. Люди, які приходять до церкви, мають В церкві, жінка хай покриває свою голову. Якщо жінка приходить і не покритою головою, священник не може її вигнати, якщо він її поважає. А вам, кажу всім, Якщо ходити з покритою головою, то ходіть постійно, щоб всі бачили, що ти заміжня. Якщо ви не ходите з хусткою по місті, то не треба йти до церкви, показувати Богове кіно, карікатуру. Або ви ходите в хустині, або ні, Знаєте, підходять під церкву, сумочки раз так платочок треба, раз. І до церкви заходить в платочку. Для чого? Що би що? Показати Богові, що що? Або ти ходиш постійно в хостині, або не треба в ній ходити. Не треба її убирати перед церквою. А ще є церкви, які на вході мають не тільки хустини, а ще спідниці. Фартухи такі, так? коли прийшов, у штанах жінка приходить, ну то як в штанах до церкви? Як як штанах до церкви? Тільки в спідниці? А чому в спідниці? Тому що у нас так люди ходили. Але так ходили колись, а сьогодні ходять ось так. А через якийсь період часу будуть ще інакше ходити. Буде ще інакший одяг. Ну, кому це треба? Я не є проти якихось обрядів чи ще чогось. Є звичай, його треба шанувати. У селі, наприклад, я роки був на парафії в сільській місцевості. Приходить е, Різдво, дівчата, невіддані, йдуть до церкви у хустинах з френзями вбрані, все красиво, це обрядово, це гарно. Дуже добре. Це є така у нас традиція. Але якщо у нас нема традиції ходити в хустині, то не треба йти в карикатуру до цього. Бо якщо хочете знати, як в селі, кожна, наприклад, каже, та, та дівчина зав'язана під бороду, молодиця, молодецьки назад зав'язана. Але то село там є традиція, і люди того шанують, бережуть. У місті то, того нема. То нащо тої карикатури або воно є, або його нема? Або ходіть постійно в хустині і тоді йдуть до церкви, а вдома нема потреби покривати голову хусткою, коли ти молишся. Нехай покриє тебе Господь покрилою своїх сил, своїх крил, своєю благодаттю. Оце є важно. то таке враження, що хустка важніша від молитви. Просто моліться. Будьте людьми, приходьте до церкви, хочеш брати хустину, Убирай. для себе хочеш так робити. Роби, і це буде дуже добре, і ти для інших будеш прикладом. Не хочеш, не бери, нікого не заставляйте. Бог не хоче стада, Бог хоче до кожного з нас підійти особисто. І Бог хоче, щоб кожен із нас приніс. Йому якийсь дарунок від самого себе. Я хочу так і так роблю, а Бог буде нагороджувати або карати.